Діна Олексіївна прийшла на залізничний вокзал Херсона. Жінка вирішила евакуюватись після того, як її квартиру зруйнував російський снаряд.
Квартиру снесло полностью. Нету ни света, ни воды, ни газа. Некуда мне. Работа, хозяин уезжает тоже. Мне некуда деваться.
Через небезпеку залишає місто і Тетяна Григорівна.
Тут тривожно дуже стало, дуже як, ну, опасно. Ну, вирішили їхати туди. Думаємо, що перемога скоро буде наша, і ми повернемося.
Ще одна херсонка їде, бо через обстріли військовими РФ перестала спати ночами.
Я решила поехать, потому что мне надо срочно ехать. Я боюсь всего. Я живу на девятом этаже, и там все время стреляют. Я ночами не сплю.
Таких історій на вокзалі можна почути багато. Тут щодня збираються люди, які евакуаційним потягом виїжджають до Хмельницького. За рейс у чотирьох плацкартних вагонах відправляється до 200 людей, розказує помічниця Херсонської міської військової адміністрації Анна Пашнюк. Спочатку люди проходять перевірку, з ними спілкуються поліцейські, потім реєструються.
Потім люди йдуть, сідають у вагони, ми їх відправляємо, їх приймають, там забезпечені теплом, і також людям надаються продуктові набори у дорогу. Там у Хмельницькому людей зустрічає волонтер, група волонтерів, і люди забезпечені продуктовим набором, проживанням, харчуванням і допомогою від Червоного Хреста.
У вагонах людям роздають продуктові набори. Олена з Токарівки каже, повернуться додому тільки після перемоги.
Вибрали цей напрямок, так як волонтери підказали, куди можна лучше виїхати з дітьми з-під обстрілу. У нас чотири чоловіка в сім'ї. Сказали, ну, встрінуть волонтери, там все буде добре.
Були під обстрілами. В цей час сиділи в підвалі, поки пройшли обстріли, а потім нас вже вивезли воєнні.
Потім швидко нас в автобус.
Дуже велике дякую їм і всім, хто зараз допомагає нам.
Тікає з родиною від постійних обстрілів і В'ячеслав Юрченко.
Дочки мої поїхали вже вперед, первим відправили поїздом, а зараз вже я їду туди. І з внуками, і з дітьми. Провірили документи, все чітко. Так що ніяких проблем не було, все чисто, спокійно.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Аліна Мокляк. Новини на Суспільному. Херсон.